Німецька компанія Rheinmetall оприлюднила плани на постачання озброєння та техніки для України у 2024 році. Серед запланованих поставок боєприпаси, танки, БМП, системи ППО та інша техніка. У 2024 році компанія планує поставити у двозначному діапазоні БМП «Мардер», десятки основних бойових танків «Леопард 1А5» та 14 танків «Леопард 2А4». Очікується також продовження постачання систем протиповітряної оборони «Skynex» та систем захисту від дронів. Крім того, заплановано передачу другої рятувальної станції. 82-га десантно-штурмова бригада провела військові навчання із залученням західних зразків бронетехніки та ударних безпілотників. Про це повідомляє прес-служба бригади. На полігоні був помічений один із переданих Великою Британією танк Challenger 2 та бронетранспортер «Stryker» із дистанційно керованою кулеметною туреллю. На кадрах можна побачити, що в Україні британський танк був дооснащений протикумулятивними бортовими решітками для захисту від гранатометів та дронів. Високий представник Євросоюзу із закордонних справ та політики безпеки розповів, що нещодавній український стартап зараз виробляє сотні літальних апаратів на день. Такі деталі представник Європейського Союзу розповів після того, як йому показали потужне підприємство з виробництва безпілотників для військових. Як він зазначив, вчора мав нагоду на власні очі переконатися в українській винахідливості. Україна має потенціал стати технологічним центром. Україна та Швеція домовляються про нову партію бойових машин піхоти CV-90 шведського виробництва. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони України. У січні 2024 року Агенція оборонних матеріалів Швеції отримала дозвіл свого уряду на підготовку угоди щодо постачання Україні БМП CV-90. Нагадаємо, у минулому році Швеція передала українським захисникам 51 бойову машину піхоти у версії CV90-40C, яка має вищий рівень захисту, ніж у попередньої версії. У мережі з'явилися кадри роботи в Україні британського зенітного ракетного комплексу на базі шасі «Супекет» з пусковою для ракет АІМ-132 «СРАМ». Нагадаємо, у серпні Велика Британія передала Україні ці ЗРК. Це дійсно рідкісні кадри, бо фактично раніше він вперше демонструвався на відео від командування повітряних сил Збройних сил України у жовтні 2023 року під час роботи вночі по дронах «Камікадзе». Дальність польоту ракет ЗРК 25 км, максимальна швидкість польоту 3 маха. В Україні анонсували запуск масового виробництва баражуючих боєприпасів. Голова Міністерства цифрової трансформації розповів, що ударний безпілотник здатен уражати цілі на відстані до 40 кілометрів.
Як він зазначив, зараз на радарах є кілька компаній, ми тестуємо продукти. За його словами, перші контракти – це питання тижнів. Також міністр додав, вже є бойові застосування, але це поки що одиниці. Протягом 2 місяців українські захисники отримують набагато більше таких дронів. Генеральний директор турецької компанії «Байка» підтвердив, що в Україні вже будується завод із виробництва безпілотників. Про це він повідомив в інтерв'ю Reuters на оборонній виставці в Саудівській Аравії. Завод перебуває на стадії будівництва, для завершення якої потрібно близько 12 місяців. Далі компанія планує розпочати встановлення необхідного обладнання і створення організаційної структури. Потужності заводу будуть здатні виробляти близько 120 безпілотників на рік, але додав, що конкретна модель ще не обрана, це може бути TB2 або навіть TB3. Цього тижня Державна газова компанія запустила дві нові високодебітні свердловини, які дають 550 тисяч кубічних метрів газу на добу. Про це повідомила прес-служба компанії. Наголошується, що у 2024 році компанія продовжить нарощувати видобуток власного газу. Це можливо передусім завдяки сучасним технологіям, які компанія впровадила у свою діяльність. Окрім збільшення видобутку у 2024 році, компанія продовжить працювати над середньостроковими та довгостроковими проектами, результати яких можна буде побачити через кілька років. В спеціалізованих ремонтних депо регіональної філії компанії «Укрзалізниця» у 2023 році відремонтовано понад 2,5 тисячі вантажних вагонів, про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. За 2023 рік в спеціалізованих ремонтних депо магістралі було відремонтовано 2518 вантажних вагонів, які належать Укрзалізниці, підпорядкованим їй підприємствам, а також приватним структурам. Понад 7 тисяч українських родин вже взяли кредити на придбання житла за програмою «ЄОселя» на загальну суму 10 мільярдів 700 мільйонів гривень від початку дії програми. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. 62% з них військовослужбовці за контрактом та силовики, при цьому 11% педагоги та науковці, 9% медики. В той же час 18% позичальників українці, які не мають власного житла. Канадський бізнес розглядає інвестиційні проекти з розвитку транспортної галузі України. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури за результатами зустрічі міністра із послом Канади в Україні.
Зазначається, що мета зустрічі – обговорення основних пріоритетів відновлення та розвитку транспортної галузі України та залучення приватного капіталу. Вже є успішний досвід співпраці, зокрема в рамках проєкту «Супровід урядових реформ в Україні». Європейський банк реконструкції та розвитку візьме на себе 50% ризику за новими кредитами для Українського державного Ощадбанку на загальну суму 200 мільйонів євро. Кошти переважно використовуватимуться для підтримки кредитування українських приватних компаній, які працюють у первинному та вторинному сільському господарстві, а також інших критичних галузях. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.